Христос Воскрес! Дорогі сестри і браття, від імені всього Василіянського чину сердечно вітаємо вас сьогодні із світлим святом Христового Воскресіння. Бажаємо миру, радості і рясної Божої благодаті. І бажаємо, щоб усі наші воїни були збережені від усілякого нещастя і смертоносної рани, щоб усі повернулися вчасно додому, а в Україні запанував справжній мир і справедливий мир. Сьогодні посеред війни ми з вами святкуємо свято Христового Воскресіння. І у цьому святі зауважуємо таку закономірність, що насправді Христос воскрес тоді, коли всі учні були перелякані, всі учні були розчаровані, всі учні, вони, здавалось, повернулися до тих самих занять, якими займалися перед знайомством з Ісусом Христом. І навіть вони засмучені і нарікають, що нічого не вдалося, нічого не вийшло, а ми надіялись, що ось через цього Ісуса з Назарету Бог відродить Ізраїлеве царство. І ось пройшла друга ніч, відколи Ісус Христос був похований у гробі, а жінки-мироносиці захотіли довершити похоронні обряди, і вони прийшли і побачили порожню могилу Ісуса Христа, порожній гріб. І вони не знали, що робити. Вони не знали, як їм діяти далі. І ось зустріли двох юнаків, про яких теж не знали, хто вони. Але ці до них сказали: ви знаємо, кого ви шукаєте. Ви шукаєте Ісуса померлого. Його нема тут. Він воскрес. І тепер ідіть і голосіть усім людям, що Христос воскрес. Не бачили вони оцього Ісуса Христа ще воскреслого. Вони побігли додому, вони боялися. Вони знову переживали, але це нове переживання було вже зовсім іншим.
Це було передчуття перемоги, і то не людської перемоги, а перемоги життя над смертю, а правди над неправдою. І ось Христос їм по черзі усім з'являється. І вони знову, зустрічаючись із Ним, повертають кожне слово, яким Він до них колись звертався. І все оживає, але все оживає по-новому. І те, що вони не розуміли, поки Він з ними стопами ходив по землі, стає зрозумілішим. Все змінюється. Дорогі сестри і браття, сьогодні, коли ми вітаємо один одного із цим святом, вітаємо вітанням, яке виявляє нашу віру у Воскресіння і її утверджує, ми теж переживаємо і нову надію. І кожного разу цю надію знову і знову оживляємо. І немає сьогодні ані смутку, ані розчарування, ані почуття безвиході, тому що Христос завжди торжествує. У цьому настрої і в цьому глибокому внутрішньому переконанні, що Христос воскрес, і Він несе нас своїми могутніми руками, і подолаємо ми кожну проблему. Ніщо нас не зупинить. У цьому переконанні сьогодні молімося, і його переконання – це нашу віру несімо і свідчимо перед усіма людьми, щоби якомога більше людей сповнялися правдивою вірою у Воскресіння Христове і Воскресіння наше. Святкуймо весело, святкуймо радісно і всім звіщаймо: Христос Воскрес!